Житло для вимушено переміщених осіб, як у області зустрічають переселенців.
Ми цих людей старалися розмістити по приватному сектору і людям роз'яснювали, що є державна програма по компенсації за комунальні послуги.
Місця компактного проживання, приватний сектор, як і де проживають майже 100 тисяч вимушено переміщених осіб у Черкаській області. Про це та більше вже за мить у проєкті «Всі свої». Наші вітання, я Олександр Іващенко.
Я Софія Петрова.
На нашому каналі триває проєкт «Всі свої». Він присвячений життю вимушено переміщених осіб у приймаючих громадах. Сьогодні ми продовжуємо тему житла для вимушено переміщених осіб. Минулого разу мова йшла про те, як це питання вирішується на місцевому рівні. Анонсуючи сьогоднішню тему програми, ми спиралися на підтримку урядом Міністерства реінтеграції щодо прав ВПО на пільговий іпотечний кредит. Згідно цієї ініціативи, переселенці могли отримати кредитну ставку на житло у розмірі 3% річних.
Але, як показує практика, ця програма поки що не діє. І про те, що відбувається на державному рівні і як питання вирішується в Черкаській області, ми сьогодні поговоримо з директором Департаменту соціального захисту населення Черкаської обласної державної адміністрації Русланом Чикало.
Руслан Чикало, директор Департаменту соціального захисту населення Черкаської обласної військової адміністрації, безпосередньо займається питаннями соціального захисту вимушено переміщених осіб.
Вітаємо!
Вітаю.
Пане Руслане, хотілося б повністю розуміти масштаби масового переселення після початку повномасштабного вторгнення для Черкаської області. Скільки людей пройшло транзитом через область, яка кількість із статусом ВПО зараз проживає на Черкащині?
Ну так, дійсно, наша область стала транзитною з початку 24 лютого минулого року. Через нашу область пройшло більше 273 тисяч осіб. І на сьогоднішній день, за оперативною інформацією, в нашій області залишилось близько 97 тисяч осіб, які на постійне проживання. Переважна більшість, ну не переважна більшість, а майже 95% це люди проживають в приватному секторі. В області, так як ми були і участвували в евакуації мешканців Донецької області, в області були створені 63 місця компактного проживання, із них, ну, переважна більшість це 33 це освітянські заклади і 2700 осіб там у нас проживає. От. А так, виходить, левова частка – це приватний сектор, де люди проживають тимчасово.
Пане Руслане, а скажіть, будь ласка, загалом, яка ось динаміка цього процесу? Чи продовжують приходити евакуаційні потяги? І також цікавить, скількох людей там ось, з перерахованих вище вдалося забезпечити наразі, ну, хоч тимчасовим житлом?
Ну, евакуація. Наша область була визнана приймаючою стороною Мінреінтеграції. Це було з січня місяця до кінця квітня. Ми приймали мешканців Донецької області. Взагалі до нашої області тоді евакуаційними потягами приїхало майже 1500 осіб, із них ми, я ж кажу, розміщали це в місцях компактного проживання. Якщо на початку війни заклади освіти призупинили свій освітянський процес, то потім, коли почався вже більш туди вже на вересень місяць почався навчальний період, то ці МКП були, які пристосовані, ну, тобто самі прекрасно розумієте, що в великому класі стоїть там, грубо, 20-30 ліжок, ну, зроблена душова, але це дуже важко. Тому ми цих людей старалися розмістити по приватному сектору і людям роз'яснювали, що є державна програма по компенсації за комунальні послуги. Люди на це йшли, і переважна більшість у нас на сьогоднішній день це в приватному секторі людей мешкає.
Дякуємо.
Пане Руслан, ну, ми робимо такий висновок, що зараз на державному рівні поки що не діють програми, які б, ну, за допомогою яких вимушено переміщені особи могли б отримати кредит, виплатити власне житло. Ну, про це, в принципі, дохідливо говорять у банках. Це питання ми з вами обговоримо пізніше. А проте чим для вимушено переміщених осіб може допомогти банківська система і що має, як кажуть, в своїй кишені, ми послухаємо, нам про це розкаже фахівець одного із державних банків, пані Анжела, будь ласка.
Банківська система працює відповідно до того законодавства, яке прийнято і впроваджено в державі. Ми державні банки, відповідно, ми працюємо з тими державними програмами, які сьогодні працюють в державі. На сьогодні працює в державі програма «Є відновлення». Це допомога тим українцям, які потерпіли і які мають пошкодження власного майна, отримане внаслідок військових дій. Відповідно до цього, ті особи, які мають такі пошкодження, вони можуть зареєструватися в Дії. Відповідно до цього, ну, найперше вони повинні відкрити картку, це картка діджитальна, яка відкривається в онлайн-банкінгу, до прикладу, в Приват24. Потім ви заходите в Дію і реєструєтеся в програмі «Є відновлення». Якщо у вас є для цього всі повноваження, відповідно вам відкривається ця програма, і ви обираєте картку «Є відновлення», на яку отримаєте ті суми, які визначені законодавцем. Але хочу сказати, що це лише перші кроки держави, про що анонсує нам і законодавець, і виконавча влада. Вони говорять про це, що це лише початок, і ці виплати отримують лише ті особи, які мають пошкодження житла. Що стосується тих осіб, які втратили житло, теж буде створюватися програма. Що стосується іпотеки льготної програми «ЄОселя», яка анонсована державою під 3%, то на сьогодні вона працює не тільки з внутрішньо переміщеними особами, вона сьогодні працює із тими, хто проживає на території України, але підконтрольній території України.
Пані Анжела, я правильно вас розумію? От якщо, наприклад, я, наприклад, кажу, в банк от прийде людина, скаже, там, я маю такий статус, я вимушено переміщена особа, мене цікавить там власне житло, ви їх відправите до тих програм, які ви тільки що перерахували, так? От.
Ми їм запропонуємо відповідно те, що ми маємо.
Я нагадую, що на телеканалі ВІККА триває проєкт «Всі свої», який присвячений життю внутрішньо переміщених осіб у приймаючих громадах. Сьогодні ми говоримо про житло для цієї категорії людей і про те, як це питання вирішується на державному рівні. Ми хочемо продемонструвати вам, як у додатку «Дія» можна зареєструватися та обрати ту програму, яка цікавить саме вас.
Привіт! Маємо надважливі новини. Запустили послугу «Є відновлення в Дії». Це грошова допомога від держави на ремонт житла, пошкодженого через бойові дії. Кошти нараховуються, якщо ваше майно пошкоджене через напад Росії після 24 лютого, підлягає відновленню, розміщене на неокупованій території, не було повністю відремонтоване самостійно, Чи підходить ваше майно під всі умови, перевірить спеціальна комісія. Кому недоступна допомога? Виплати не поширюються на тих, хто підпадає під державні санкції. Наприклад, санкції накладаються на колишніх депутатів та підприємців, що мають зв'язки з Росією. Перевірити себе у санкційному списку можна в спеціальних реєстрах. Посилання на реєстри є в описі до відео. Має судимості за злочини перед державою. Виплати зараховуються на спеціальну картку «єВідновлення». Відкрийте картку в одному з партнерських банків онлайн або офлайн. Розрахуватися карткою можна буде за будівельні матеріали та послуги з ремонту. Картку приймають тільки магазини та компанії, що стали нашими партнерами. Перелік партнерів знайдете на сайті «єВідновлення». Посилання вже чекає в описі. Тепер про те, як отримати грошову допомогу. Для цього потрібно подати повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія» в розділі «Послуги» «єВідновлення». Якщо подавали повідомлення раніше, одразу заповнюйте заяву про виплату. Під час заповнення треба вказати, чи робили ви ремонт, пільгову категорію, наприклад, якщо маєте статус захисника, контактні дані та рахунок для виплати. Дія автоматично сформує заяву. Перевірте її та відправте в обробку. Якщо у житла є співвласники, вони мають надати згоду через Дію або офлайн через нотаріуса, якщо співвласнику менше 18 років. З вами зв'яжеться спеціальна комісія, щоб домовитись про огляд майна. Це потрібно, щоб встановити збитки та розрахувати суми виплат. Після огляду ми сповістимо про рішення комісії в застосунку. Це все. Гроші будуть зараховані на картку «єВідновлення». Витратити їх можна протягом 12 місяців з моменту отримання. Підтримуємо та відновлюємо разом.
Пане Руслане, ну можна сказати, що у банках чекають на кошти, які вони відразу готові покласти на карткові рахунки для вимушено переміщених осіб. Відповідно, у банках чекають і на умови, які запропонує держава щодо отримання таких кредитів. Очевидно, що люди, які за війни переїхали, ну, в різні області, зокрема на Черкащину, вони повинні мати якийсь офіційний статус. Людина повинна мати, держава повинна розуміти, чи це безробітний вимушено переміщена особа, чи він має роботу. Який зараз кількість людей мають статус безробітних, які мають роботу із тих 97 тисяч переселенців, які проживають, і скільки офіційно працевлаштовані?
Ну, що я можу сказати? Статус вимушено переселеної особи, ну, в Черкаській області було управлінням соцзахисту по районах оформлено взагалі До початку повномасштабної війни було у нас 10 тисяч, і після початку війни отримали статус у нас в Черкаській області ще 141 тисяча. Тобто у нас офіційно 151 з копійкою, 151,5 тисячі людей мають статус ВПО. Допомоги від держави на проживання, тому що там є постановою Кабінету міністрів затверджений перелік регіонів, там, де ведуться активні бої, там, де під окупацією, де людям виплачується допомога на проживання. Це в нас в області близько 51,5 тисячі таких громадян, вимушено переселених, яким виплачується. Що цікаво, от якщо взяти по такому статистиці, то у нас в області 61% від тих, що проживають, це жінки, і 39% це чоловіки, якщо взяти по статі. Із них працездатного віку, це у нас 51 тисяча людей, це ті, що у нас в області живуть. Тобто це від 15 років, тому що працездатна особа. Да, деякі з них є, виховують дітей малолітніх, неповнолітніх, виховують матері-одиночки є. От. Але цікава тенденція, що до центрів зайнятості взагалі стало на облік близько 4 тисяч всього осіб. Із них було працевлаштовано майже тисяча. Ну, 900 осіб були працевлаштовані. Тобто невеликий такий показник від працездатного населення став на облік у нас в центрах зайнятості.
Тобто, якщо по цифрам можна зробити такий висновок, що просто проживають, не реєструючись, нелегально.
Ну, я думаю, що, звичайно, ну, при працевлаштуванні або постановки на облік, то ж саме в центрі зайнятості, зараз одна із вимог – це стати на облік в військкоматі, в центрі комплектації. І, можливо, люди не хочуть показувати, що вони тут живуть, особливо це коли стосується чоловіків. Тут є велика проблема.
Ну, тобто, в такому випадку говорити про якесь офіційне місце проживання або щось надання тут вже не доводиться.
Ну, вони зареєстровані за якоюсь адресою, мають статус вимушено переселеним, але вони не претендують, наприклад, від держави на будь-яку допомогу. От, вони, можливо, самостійно десь працевлаштовуються, можливо, нелегально працевлаштовуються.
Нелегально.
І тут дійсно є робота над чим працювати.
Угу. Цікавий достатньо факт, має місце бути. А ось повертаючись до теми житла, ще таке питання. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, у який саме спосіб вдається вирішувати питання ось житла для внутрішньо переміщених осіб?
Ну, взагалі, як я вам казав, що в нас 63 місця компактного проживання. Це ті, що були повністю обладнані всім необхідним, тобто були ліжка, зроблені санвузли, де ми могли розмістити близько 4 тисяч осіб. Плюс додатково ми ще в разі необхідності, у нас була перспективна мережа місць компактного проживання, де ми могли розмістити іще майже 4,5 до 5 тисяч осіб. Тобто, взагалі, це було десь, це освітянські заклади, лікарні колишні дільничі, які вже не надають цих послуг. От. Із цих закладів ми планували, якщо що, розвертати місця компактного проживання. Що стосується питань забезпечення або соціальним, або тимчасовим житлом, у нас в місті Черкаси і місті Умані, в двох містах таких великих обласного значення, діє програма, там, де вони дійсно виділили кошти, збудували на кшталт соціального житла і надають їх також вимушено переселеним особам. Як я сказав, вже дійсно ми переважну більшість старалися людей розмістити по приватному сектору, тому що це все-таки якась є приватність людини, вона не живе в великих тих, ну, класах, я образно кажу, в великих кімнатах, а можуть окремо самостійно сім'ї жити. Також на сьогоднішній день на рівні держави розглядається питання, вообще, що таке, тому що уже рік, але питання місця компактного проживання, воно не визначено. Одні трактують це по одному, неурядові організації, інші по іншому. Що от на сьогоднішній день розглядається питання, постанова місця компактного проживання, тоді будуть виставлені конкретні рамки, що таке місце компактного проживання і які умови там для проживання.
Держава допомагає людям, які надають своє житло для...
Звичайно, до взагалі більше 70 тисяч осіб подали документи на відшкодування за житлово-комунальні послуги, які вони надали для прихистку вимушено переселених осіб. Це програма «Прихисток», і коли людина безкоштовно надає вимушену переселенцю, держава компенсує кошти на житлово-комунальні послуги.
Ну, в принципі, тоді трохи цифри і сходяться, так? От ви кажете, близько 70 тисяч, тобто нам тепер зрозуміло, де проживають люди, які, скажімо так, навіть не реєструються офіційно.
Так.
Ми побували в центрі «Я Маріуполь», поспілкувалися з адміністратором цього центру. От вона розказала, як на рівні міста Маріуполь намагається допомогти тим, хто втратив житло у цьому місті. Будь ласка.
В нас діє відповідний порядок розподілу житла, соціального житла для маріупольців, який затверджено рішенням виконкому та реалізується ще з прошлого року. Завдяки цьому проєкту 35 родин наших маріупольців отримало соціальне житло у Дніпрі. Це було відремонтовано гуртожиток нашими партнерами, міжнародними організаціями, де маріупольці отримали житло. Це кімнати, обладнані відповідною технікою, меблями, всім необхідним, яке необхідне для комфортного проживання. Це найбільш вразлива категорія громадян, які потребують цього житла.
А наскільки чисельна от черга саме по Черкасам? Багато людей претендує на...
На зараз це тільки 16 заяв, тому що люди хочуть проживати в Черкасах, а, на жаль, зараз питання стоїть тільки на Дніпро.
Я нагадую, що на телеканалі ВІККА триває проєкт «Всі свої». Він присвячений життю вимушено переміщених осіб у приймаючих громадах. І сьогодні ми говоримо про житло для цієї категорії людей, зокрема про те, як це питання вирішується на державному рівні.
Нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка змушена була переїхати з рідного Маріуполя до Черкас, і вона хоче залишатись саме в цьому місті, адже тут живе її брат, який її прихистив. Тож пропонуємо послухати, що вона каже.
Брат, який живе двоюрідний в Черкасах, він мене шукав по інтернету. Вот, я повернулась сюди, в общем, трішечки пожила зі своїми в школі, нас розподілили, а потім він приїхав, бо він був у відрядженні, і поселив мене в квартирі своїх дітей. Вот. Ну, скільки я там буду жити, я не знаю. У них свої проблеми. Вот. Ну, поки що мені там дуже добре. Я намагалася отримати якесь житло, бо так нам розповідали, що в усіх обласних центрах будуть будувати будиночки для людей, таких як я. Ну, я з такою надією приїхала. Але відбудували, тільки ремонт зробили дитячої лікарні. Вот, я попала в той список, але коли я прийшла подивитися на кімнату, там не було кімнати на одну особу. І чому мені треба На одну особу, бо у мене проблема з позвоночником, і во Львові я ще в підвалі упала, і тепер у мене проблема із суглобами. Тобто ночі я не можу спати довго. Це 2-3 години, потім треба встати, розходитися. А як дуже боляче, то у мене апарат, який лікує позвоночник, а він тріщить. Сказали, щоб ми збирали документи, у мене вони вже є, на отримання сертифікату. Але ну, мені дуже мало дадуть, бо моя квартира коштувала 16 тисяч доларів. Тут я таку квартиру не куплю. Тут мені поки що дуже добре. А що буде потім, я просто не знаю.
А якби така програма запрацювала в Черкасах, ви б залишилися в Черкасах?
А я в Черкасах в будь-якому випадку залишусь. Буду бомжой, но залишусь в Черкасах.
Ну, людина каже, що в будь-якому випадку хоче лишитися в Черкасах. Ми вже згадували про Дніпро і Кропивницький, зокрема, адміністратор центру. А ви також, в свою чергу, згадували про Умань, якщо я не помиляюсь,
Так, і Черкаси.
саме в місті Черкаси. От, можливо,
Ну, це на базі поліклініки, шелтер, так, зробили повністю ремонт, долучились благодійники, міжнародники, плюс місто Черкаси, дякуючи депутатському корпусу, виділили кошти на ремонт, там, ну, непогані умови зробили.
це шелтер, так.
Да, там дійсно двох-трьохмісні кімнати, але ж, ну, є свої нюанси.
І з того, що сказала пані Людмила, от ще привертає увагу такі два моменти. Перше, вона говорить про те, що коли ми приїжджали, мова йшла про те, що будуть якесь будуватися житло, якісь будиночки. До речі, про це згадував і голова військової обласної адміністрації Ігор Табурець. Взагалі, щось робиться в цьому плані?
Ну, це трошки не моя парафія, це більш займається управління капітальним будівництвом, але я знаю, що по місту Черкаси була виділена, ну, готові були виділити ділянку за умови фінансування з державного бюджету. Ну, це я далі поки ситуацію не знаю, яка там робиться. От, ну, наскільки я знаю, це активних будівних якихось дій не ведеться.
Ну, це гроші. Ми чекаємо, напевно, на гроші від держави.
Так.
Та, пане Руслан, ви ось згадували також, да, про компенсації для місцевих жителів, які погодилися прихистити ВПО. Можливо, ви трішки детальніше нам ще розповісте про ці компенсації, про механізм дії, який може буде корисний не тільки знати для ВПО, але й для тих, хто хоче надати своє житло тощо.
Що людина повинна надати, які документи, як вона повинна довести, що в неї живе?
Ну, людина просто звертається з заявою, зокрема до ЦНАПу, подає документи, Що копії довідок вимушено переселених осіб, подає свої документи, що вона є власником цієї домоволодіння, от, просто в ЦНАП, і на цьому від людини цього достатньо. От, вираховується вартість наданих послуг, і їй просто людині це компенсується. Тобто там не такий складний механізм, тому що, я ж кажу, 70 тисяч, більше 70 тисяч осіб до нас, людей звернулися з виплатою компенсації по прихистку.
А як вираховується вартість?
Ну, це також більше, я ж кажу, займається цим управління житлово-комунального господарства.
Ну, певно, лічильники потрібні.
Звичайно, звичайно. Береться, ну, я думаю, що там навіть не по лічильникам, там береться усереднено як-то, тому що, ну, я просто механізм сам не знаю, сказати не можу.
Ну і посезонно, мабуть, також, да, що...
Звичайно, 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 звичайно. Відповідно до спожитих, я ж кажу, компенсація це за спожиті енергоносії. Тобто це не, там, не то, щоб там, ну, грубо, у нас в Черкасах здають там квартири по в середньому там 5-8 тисяч. Тобто це не буде компенсація, це буде просто компенсація за спожиті енергоносії.
Пане Руслане, хотілося б трохи вже підсумувати нашу сьогоднішню розмову. Якщо людина бажає, з часом все-таки запрацюють певні програми і запрацюють банки, мати той же кредит, щоб офіційно виплатити своє житло, що для цього потрібно? От починаючи з перше, це офіційна, там якась
Обов'язково це потрібна довідка ВПО, перш за все. А потім, ну, як ви вже сказали, що діє дві програми. Є відновлення, є оселя. Тобто за частково зруйноване, вже програма почала діяти буквально, мабуть, на минулому тижні вже перші люди отримували кошти по цій програмі. Правда, це не мешканці Черкаської області, з інших областей, але вже люди почали отримувати. От. І, по-друге, потрібно мати довідку, що дійсно підтверджуючи факти, що ти є власником цієї будівлі, яка там пошкоджена, висновок, що, ну, якщо це повністю зруйновано, і висновок комісії, що житло не підлягає відновленню. Я думаю, що разом ми все переможемо і люди отримають свою належну компенсацію.
Дякуємо, що прийшли до нас сьогодні, розказали багато цікавого. І на завершення, буквально, якщо виникають питання от у людей з таким статусом, куди звертатися взагалі, де шукати якісь джерела, де можна отримати інформацію?
Ну, є урядова гаряча лінія Міністерства реінтеграції, є обласний контактний центр, є теж гаряча лінія. От, люди можуть спокійно телефонувати туди і їм нададуть повністю всі роз'яснення і консультації.
Дякуємо вам. Це був Руслан Чикала, директор департаменту соціального захисту населення Черкаської обласної військової адміністрації. На завершення хотілося б зробити такий висновок, що для того, щоб все-таки мати житло і з часом скористатися програмами, які запропонує держава, потрібно мати офіційний статус. Потрібно реєструватися там, де це потрібно робити. Я нагадую, що це був проєкт «Всі свої». Він триває на телеканалі ВІККА. Ми ще побачимося з новими темами. Щасти вам і пильнуйте себе.